Кожного дня спеціалісти ментального здоров'я реабілітаційного центру «Незламні» працюють із захисниками та цивільними, які мають посттравматичні стресові розлади. І кожного дня таких пацієнтів збільшується. Допомагають українцям найкращі спеціалісти з різних країн, які мають досвід роботи з людьми у воєнний час. І один з таких приїхав до Львова.
Uh, having disaster.
Я особисто зіштовхнувся з бідою, яка прийшла в мій дім. Ураган Катріна практично зруйнував увесь Новий Орлеан. Сотні тисяч людей повинні були покинути свої домівки. Ще п'ятнадцять тисяч загинуло. Війна – це інше, але вплив на свідомість та почуття схожий.
Heart
Джефрі Роуз – американський психіатр та спеціаліст з мозкової інженерії. Позаду у нього двадцять два роки досвіду. У своїй практиці він активно використовує методику лікування психологічних розладів за допомогою вібрацій.
Він використовує дуже розумні моделі фізичних вібрацій, які заспокоюють нервову систему, а також допомагають тілу одужати.
chose physical vibration mind heal, unfortunately.
На жаль, я не володію українською, тому не можу проводити психотерапію.
My therapy
Проте цьому пристрою байдуже на мовні бар'єри.
are device
Він залишиться в Україні і продовжить лікувати українців.
stay here and continue to help.
Навіть в умовах воєнного часу нічого не стає на заваді для наших спеціалістів, щоб перейняти найкращий закордонний досвід, як і не стає на заваді для самих іноземних колег ним ділитись. Відтак навіть під час повітряної тривоги в укритті лікарні психіатр зі США прочитав українським медикам лекцію про стреси.
Сподіваюсь, мені вдасться вгамувати хвилювання, поки завантажується презентація.
Our
Зазвичай в Україні психіатричні лікарні розташовуються окремо від лікувальних закладів. Це різні місця, відтак лікарі не мають можливості спілкуватися з пацієнтами. Проте це дуже важливо, щоб лікарня включала в себе психіатрію, аби лікувати і фізичні, і психологічні травми.
the body.
І зараз над цим активно працюють у реабілітаційному центрі «Незламні», де вже зараз люди, які потребують такої допомоги, можуть її отримати.
Ми в Центрі ментального здоров'я клініки Святого Пантелеймона, власне, зараз працюємо над розробкою моделі лікування посттравматичного стресового розладу. І одною з найважливіших складових цієї моделі є психотерапія.
Тому психологічна реабілітація на сьогодні є одним з пріоритетних напрямків.
Досвід другої половини ХХ століття, досвід воєнних дій, показав, що надаючи якісну послугу Психотерапевтичну, психіатричну послугу ментального здоров'я ми допомагаємо людям швидше повернутися до мирного життя. Ми допомагаємо людям якісніше проживати життя. Ми допомагаємо людям робити профілактику страшних ускладнень е, воєнної травми.
Тому ментальне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне, і тепер наші спеціалісти мають ще більше інструментів, щоб допомагати українцям в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.